Не шукай мене, бо я на морі.
Софійко, ти не на морі, ти в студії, і в нас тут взагалі-то зйомка.
Ех, розумієш, зараз літо і так хочеться кудись, от, наприклад, в Таїланд. Не зрозуміла?
Бачиш, ти хочеш в Таїланд, але нічого про цю країну не знаєш.
Яка історія виникнення чи не найпопулярнішого курортного острова у світі? Храми, культурні пам'ятки, що окрім пляжів подивитися у Таїланді, екзотична тайська їжа. В чому її секрет? Чим зачаровують білі пляжі та чому відлякують милі підводні мешканці? Найцікавіші факти про королівство, куди піти та що не пропустити? Найкрасивіші місця Таїланду.
Дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.